Мої вітання на каналі Смачна їжа. Я вам розповім, як приготувати смачну рибну юшку з форелі та смачно її запекти. Спочатку з рибки потрібно зняти луску. Робимо це ножем для овочів. Очищаємо не тільки від луски, а й гарненько збираємо всі нутрощі всередині. Ретельно промиваємо і солимо, добренько перчимо. Можна додати інші спеції за смаком. А тепер підготавлюємо овочі. Очищаємо картоплю, моркву, нарізаємо картоплю невеличкими кубиками, також нарізаємо моркву ось такими пластинками. Гарненько. Потім робимо надрізи наші цибулинки, щоб вона віддала весь свій смак юшці. Тепер набираємо водичку, підготавлюємо, кладемо тушки форелі і голови теж кладемо. Підготавлюємо наш мангал і ставимо на вогонь. Чекаємо, коли закипить. Ну і під час цього кипіння на поверхні утворюється піна, її постійно знімаємо. Стараємося, щоб сильно не кипіло. Минуло ще 15 хвилин, рибка наша майже зготувалася. Акуратно вибираємо рибу на тарілочку і висипаємо наші овочі. Пройшло 15 хвилин і наші овочі майже зготувалися. Повертаємо рибку до юшки. Додаємо сільки, спеції за смаком, чорний перчик горошком, лавровий лист. Спецій багато не потрібно, щоб не зіпсували рибний смак. Все гарно перемішуємо і доварюємо. Додаємо зелень, петрушка і мілко нарізаний часник. Додаємо трішечки горілки для обов'язкового ритуалу варіння юшки і додаємо аромат поліно. Також у нас рибка вже гарно замаринувалася. Переходимо її смажити, складаємо її на решітку, яку попередньо змастили олією. Не дивуйтеся, якщо м'ясо форелі не буде червоним, тому що колір залежить від виду, від місця проживання та їжі, може бути білим, рожевим та червоним. Фіксуємо рибку і кладемо на мангал. З однієї сторони підрумянилася, перевертаємо з іншої сторони, і рибка наша готова. Всім гарного!